Всім привіт! Я рада вітати вас на каналі Imagination. Мене звуть Ірина, і сьогодні хочу розповісти вам про книги, які я вважаю достатньо зимово-атмосферними. Чому це не будуть повністю книги, оці, де фігурує Різдво, різноманітні такі історії? По-перше, я думаю, що є дуже-дуже багато таких добірок. По-друге, можна було б і зробити таку добірку свою особисту, індивідуальну, але виявилося, що я дуже мало читала книг, в яких головні події відбуваються саме там взимку, на Різдво. Це переважно бувають або якісь частини серій, яка там друга чи третя розповідає нам про зимові свята, або ще щось, але якось виривати її з контексту першої попередньої або останньої не хочеться. Тому вирішила розповісти вам саме про ті книги, які в мене асоціюються з зимою і взагалі з новорічно-різдвяними святами. І перша книга, і так, вона буде достатньо різдвяною, але це скоріше набір всякого такого різдвяного, тому що це листи різдвяного діда від Толкіна. І мене дуже підкупає сама історія того, як була ця книга створена, тому що Толкін кожного року писав оці листи до своїм дітям. І на конверті був штампель Північного полюсу, всередині були різноманітні малюнки, а ще він намагався робити почерк таким, щоб його було важко впізнати, що це писалося, до прикладу, дуже поспіхом, або там розливалася кава чи чай на ці листи, щоб більше, знаєте, описати те, що відбувалося в період того, коли різдвяний дід писав ці листи. Це настільки якась така казка, яку творив Толкін для своїх дітей, просто неймовірно прекрасна. Коли я читала вперше цю книгу, збірку таких листів, то мені дуже сподобалось те, що з кожним роком листи ставали все більшими і більшими. Там з'являлося все більше історій, пригод, з'являлося більше персонажів. Здається, там десь з п'ятого чи шостого листа починає робити свої приписи Білий ведмідь і Ільберет Ельф. І це просто прекрасно. Як я говорила, всі почерки різні, і це настільки робило, напевно, якусь атмосферу. Його діти кожного року чекали на ці листи і навіть писали дещо у відповідь. І мені дуже і дуже це сильно подобається, ще й те, що там були малюнки, це взагалі краса. У нас цю книгу видало видавництво «Астролябія», воно теж все ілюстроване в оригінальних ілюстраціях, і воно неймовірно прекрасне, тому якщо ви не знали, Обов'язково зверніть свою увагу на нього. Наступна книга – це «Різдво у Петсона». Теж дуже така приємна, мила історія, тому що тут головними героями є дідуньо Петс і його кіт Фіндус. І вони дуже мило прибирають свою хатинку, готуються до Різдва, але стається негаразд, і дідуньо Петс забиває дуже сильно ногу, але оскільки він не зміг піти в крамницю заздалегідь, бо вони прибирали і були зайняті, то у них не залишається нічого до святкової вечері. Але стається таке різдвяне диво, і про це ви вже зможете прочитати в цій книзі. Коли теж вперше її читала, я не знала, що вона взагалі є в нас українською, тепер знаю. Її, здається, видає навчальна книга «Богдан», і на Чорну п'ятницю там були дуже величезні знижки на неї, і, якщо не помиляюся, там є ще навіть деякі продовження з цієї серії, але не буду стверджувати, бо я не знайома з ними. Але пам'ятаю, що історія дуже коротенька, і мені здається, її прочитати або подарувати дитині – це теж як частинка якогось такого свята, коли дитина з одного боку розуміє, що не все може вдатись, на жаль, так зараз виходить, що не все вдається, але з іншого боку є завжди ті, хто допомагають і створюють оцю атмосферу і відчуття тепла. Тому теж дуже сильно вам її раджу, якщо ви ще не звертали на неї свою увагу. А зараз наступні три книги, які вже не асоціюються з Різдвом, і в них переважно нічого різдвяного, новорічного, зимового не відбувається, тобто зима, можливо, є, але не відбувається нічого такого святкового, максимально святкового. Але мені здається, що вони є дуже і дуже зимовими. Перша книга – це, звичайно, «Щоденник Бріджит Джонс». Він починається в неї з Нового року, і ось весь цей рік, як вона планує, як вона змінюється, як в неї що вдається, як вона бореться зі своїми стереотипами, які в першу чергу засіли в її голові. І от мені здається, чим ближче ми до завершення книги, тим оця атмосфера прожитого року, вона наздоганяє певне якесь таке усвідомлення, що дуже часто, стартуючи з Новим роком, там, чи з чогось, чи з понеділка, чи там, не знаю, коли для нас є важливими певні речі. Але коли ми доходимо до завершення цього кола, <laughs> то ми розуміємо, наскільки це був якийсь абсурд. Тобто певний досвід накопичується, і ми розуміємо, що деякі речі, які нам здавалися вкрай важливими, насправді є не настільки критично необхідними нам, як ми думали на початку. Взагалі, Бріджит Джонс, взагалі ця книга і ця історія народилася з газетної колонки, яку писала Гелен Філдінг, і вона говорила, що вона зібрала в цей образ дуже багато різноманітних стереотипів про жінок, про те, як комусь здається, як вони думають, і все в тому стилі. А, звичайно, тоді ще була дуже популярна екранізація «Гордість і упередження», тому вона додала ще й цього елементу в цій книзі, і, як на мене, це вийшло настільки все вдале, і воно, поєднуючи в собі декілька продуктів, тобто продукт тієї самої Бріджит Джонс, яка зародилася в газетній колонці, яка розповідала свої кумедні історії там, і з поєднанням «Гордість і упередження», і це стало щось таке дуже і дуже гарне, дуже і дуже приємне. І я задумовуюсь над тим, що, можливо, в січні чи в лютому я буду її перечитувати, бо дуже і дуже мені хочеться знову поринути в цю атмосферу і знову побути в житті Бріджит Джонс. Наступна книга, яка в мене теж асоціюється з зимою, це «Темна матерія» Блека Кравча. Її я вже не читала взимку, але коли я про неї думаю, то мені згадується момент, де був будинок, і він був повністю покритий льодом. Повністю там, здається, два поверхи, і десь до другого було дуже багато снігу. Сніг постійно падав, падав і падав. Але зараз трішки не про це, трішки про книгу. В ній нам розповідається про викладача фізики з університету. І він, виконує якісь свої буденні дії, він зустрічається зі своєю жінкою, він йде на закупи, він заходить в бар, і тут його викрадають. І останнє, що він чує перед тим, як він втрачає свідомість, це чи був ти задоволений своїм життям. І після цього він прокидається в захисному скафандрі. В нього немає ні дружини, ні сина. Він є дуже популярним і геніальним, як мінімум всі його таким вважають, теж фізиком. І він не розуміє, як це могло статися, чи це була настільки величезна галюцинація довжиною в півжиття, як могло статися так, що зараз жінка, яку він неймовірно сильно кохає, не є його дружиною. Ось таке. І ця книга, вона більше про пошук себе, про пошук свого місця в цьому світі, біля кого це місце, з ким, а можливо і самотою. Тому мені здається, що книга дуже і дуже така зимово-атмосферна, хоча в ній зими не стільки є, просто вона саме про якісь такі почуття сімейного тепла і задумовування про те, що є головним в цьому житті. І наступна книга, про яку я вам розповідала в своїх планах на грудень, це «Обмін на Різдво». Про неї я дуже багато де чула, багато оглядів бачила і знаю, що вона є в електронному варіанті, тому це мене підкупило. А ще я прочитала анотацію і дізналася, що там розповідається історія двох сестер-близнючок, які займаються кожна своєю справою. Одна тримає пекарню в містечку невеликому, а інша знімає велике кулінарне телешоу в Лос-Анджелесі, тобто вона бере в цьому участь, вона готує.
І, здається, оця сестра, з нею трапляється щось, і за 12 днів до Різдва, коли, знаєте, там все горить, <laughs> робота горить, кипить, одна з сестер отримує травму і втрачає нюх і відчуття смаку. І там відбувається певний обмін. І це повинна бути романтична історія, знову ж таки, з переосмисленням того, що є важливо, а що ні. Можливо, я отримую щось подібне до Бріджит Джонсон, але, можливо, і ні. А думаю, що мені книга повинна сподобатись як мінімум атмосферністю і чимось таким легким, ненав'язливим і трішки святковим. А ще там повинно бути багато їжі. Я, як мінімум, на це сподіваюся, я люблю таке. Ось таке от мене вийшло відео, сподіваюсь, воно вам сподобалось, було цікавим. Пишіть внизу в коментарях свої добірки про книги, які у вас асоціюються з зимою, з якимись святами, або, можливо, просто з періодом року. Також буде не зле, якщо ви порадите якісь такі саме новорічно-різдвяні книги, і було б бажано, щоб це було щось доросле, щоб, ну так, дитячі книги – це так, безумовно, краса і чудово, але хотілося б щось більших об'ємів. Ось так. Також нагадую вам про наш збір «Читаю для ЗСУ». Посиланнячка на нашу групу в буктюб українською залишу внизу в інфобоксі. Там відбуваються різноманітні лотереї, а також благодійні розпродажі книг, тому заглядайте, часом там буває щось дуже-дуже-дуже цікавеньке. І до наступних зустрічей, мої милі книголюби!